Мавки, русалки і нави. Мавки – істоти, що зустрічаються у «Відьмак три. Дике полювання». У грі це небезпечні спокусниці, які живуть у лісах і вбивають подорожніх. В українському фольклорі мавки – це душі померлих дівчат, часто втоплениць або жертв нещасливого кохання. Їхня зовнішність чарівна, але очі порожні. Вони можуть сміятися, співати, але їхній дотик – смерть. У Лесі Українки мавка має душу. У Відьмаку це вже демон. Водяники, упирі, болота. Утопці знайомі кожному гравцю у Відьмака. Це гнилі створіння, які ховаються у водоймах, витягають жертв на дно. В українській демонології схожим є водяник, злий дух води. Він живе в річках, мститься за забруднення, тягне в свій світ. А ще є нави, душі, які не можуть знайти спокою. Саме з них часто постають викривлені істоти у Відьмаку, як ті, що жили колись, але померли у зраді, гніві або болю.